Зверху нікого.
Та є він тут, просто на мить зник з поля зору. Бачиш? Він тут.
Зверху нікого.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я тебе не слухаю.
Зверху нікого.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Нам слід переміститися на низ і допомогти тій морській потворі. Застосуй свій портальний сувій, який ти безперечно маєш, еге ж? Ех, завжди носи портальний сувій. Іди до крамниці й о, то ти маєш таке. Гайда!
І він собі узяв та зник. А ми лишилися самі, браття без нагляду, без цілі в житті, нікчемні створіння, ейдолони, в яких нічого не зосталося. І от ми здохли. Готовий до смерті, Джаггернауте? До бою!
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, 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 ні. Друзяки! Розвертайся і бийся, хвилебоцю, ловцю. О, диви, це ж Рубік.
Так, це я.
Я ж геть забув, що Рубік теж тут грає. Я просто, ну знаєте, увесь цей час був у своєму маленькому світику на тому кінці мапи. Не зовсім звертав увагу взагалі ні на що.
До бою.
Назад, назад. Відступімо трошки. Але, Джагусику, ти готовий до перевороту?
Акс рубати! А! А, я ж не хочу тебе бити, якого біса я це роблю? А! Курва мама, це було так жорстоко! П- Панночко? А! О, дякую, башта. Нумо розвертатися! Ми можемо кохнути Рубіка. Тепер наша черга увірватися і корабля хамуха! Кунка! А!
І от поворот! Укотре!
То нас підмога! Що, друзі? Гаразд. Завдамо їм жару. Воу, це кльоско! Ого! Ну так. Попався. О, Тайтхантере! Ти бридкий, товстий! Вибач, ти хотів щось сказати. Здається, я не розчув. Що там, га? Ой, ти вмер. Друзяки, допомогти вбити кунку! Йоху! Ха-ха-ха!
Славна битва. Та це ще не кінець. Ти готовий до чергового перевороту? Укотре?
Добра робота, народе. Було трохи паскудно, та все ж ми змогли. Мати рідна, рожевий куцик у робоштуці!
Це потрапить до вибірки кращих моментів. І вже на один нуль.
Ем, зверху це нікого.
Тайтхантер живий. Йдемо назад. <clears throat> Ага.
Ну і хто в нас тут керрі? Я керрі, так, саме так. Я тут керрі. Я тут керую кріпів шинкою. О, а це що? Це у мене такі круті вогнисті сліди. То ви лише погляньте, справді мої. Ей, Терублейде! Здоров, ану заціни. Хай мені грець, я теж так можу, я теж так можу.